Мир вам і Божого благословення, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіла поділитися таким откровінням, що значить бути на нулі. В християнстві є багато, багато християнства, як би сказати, багато віток своїх. Не тільки католицтво, не тільки протестанти, не тільки православні, а люди, які займаються виганянням дьявола, люди, які займаються допомогою, гуманітарною допомогою і так далі. Але важливо те зрозуміти, що коли наші солдати там на передовій, їх називають на нулі. І так само є перші апостольські церкви, як наша церква. Вони за кожну душу сражаються, за кожну душу, за кожну душу вимолюють дьявола, забирають її і спасають, щоб привести до Господа. Це важливо для Господа, бо для Господа не важливо те, що Він не сказав нам, не так як до фарисеїв, що ми робили беззаконня. І вроді би чудеса творили, і бісів виганяли, але для Господа ми могли чужі. Задумайтесь над цим і отримуйте откровення на каналі Салтаненка. Мир вам!